Ще раз вітаю, друзі. 28 <clears throat> квітня. Передивився YouTube. Жах твориться на території України. Скільки винограду у людей померзло. А я знімав з утра про персики, про здвоєні, про живці. Та й <laughs> ходив і не бачив, що в мене ж таки теж примерзло. Ну, от бачите, ну, це при тому бардаку, що в мене з виноградом, я його не закривав і так причепив. І це якраз мене і спасе. От бачите, це ось пагін замерз. Хоча кісті добрі, а ось рядом <laughs> поруч чудовий. Ось чудовий, ось примерз. От примерз. А рядом чудові. Теж ось примерз. А тут що їм? Ви бачите, як через один. От і тут теж от примерзло. А поруч ось добрі, добрі пагани, зелені. Так що в мене ще буде з чого вибрати. От шикарні пагани. <clears throat> На ландишу теж тут я тільки викинув тут його наверх. Ви бачите, попідмерзало. А от перший чудовий пагін. І тут пагани от добрі є. Та з такими ще гронами. Як воно тут морозило. От на краю два примерші, а тут шикарні пагани. От теж. От викидаю, а поруч добрі. Ну, вона ще вона живе, верхушка жива. Давайте подивимося, що з Юпітером. А то мені писали, на що я обриваю пагани. На персиках листя все чудово на місці, ніде нічого не примерзло. Юпітер. Юпітер, друзі, як огурчик. Та ніде ж ні листочка нема <laughs> примершого. Хоча тут південь закритий, сквозняк тут. Ви бачите, все ціле і наверху. І наверху все ціле.
Так що Юпітер, друзі, тримає маленький морозець. Добрячі граняки. О, а тут уже зудень на одному пагоні. Ну, то ми його санмайтом приберемо. Так що отак, друзі, хтось мене питав, а як же ж там Юпітер? А от Юпітер вам -1, а може і -2. Витримав чудово. Ну, на цьому все, друзі. До побачення.